Сайт kabbalamedia.info, там всі наші матеріали, всі кабалістичні першоджерела відкриті, все безкоштовно. Беріть, читайте досхочу. Є чудова стаття у Бааль Сулама «Свобода волі», який надретельно досліджує поняття свободи волі, чи є вона в нас, що воно таке, як воно в нас формується, та свобода волі. Він досліджує нашу природу до самих її коренів. Дивіться, що він пише. Лише у справі вибору оточення оцінюється влада людини над собою. І саме за це вона гідна винагороди або покарання. Я тільки перше речення прочитав, дивіться, скільки тут інформації. Він каже, що у мене є вибір, тільки за цей вибір я можу стати гідним винагороди або покарання. Ну, винагорода – це якраз і є відчуття того, що я знаходжуся на добрій стороні сили, коли я слухаю своє добре начало, яке наближає мене до мети, і не слухаю зле начало, яке віддаляє мене від мети.